Доброго дня! Розпочався сезон огірочків, зібрала огірки, хочу зробити квашеними. Спочатку вони будуть малосольні, а потім я закипячу той розсіл і залью їх, і вони будуть мені вже на тривале зберігання. Для того, щоб зробити мої огірочки, квашені, як мої діти кажуть, бабині огірки, я використовую вишневий листочок, вишневий листочок, зонтики від кропу, смородиновий листочок, листя від хріну, звичайне листя від хріну, сам хрін, перець горошком, лаврушка, чесник, звичайна сіль, не йодована ні в якому випадку, звичайно, і сам огірок, і духмяного перцю у мене не було. Якщо у вас є, то просто чудово. Я накладаю в баночку трьохлітрову, я роблю трьохлітровими слоїками, я накриваю, закладаю в слоїк спочатку хріновий листочок, потім лист смородини, лист вишні, хрін ріжу його, як ви бачите, такими половинками. Засипаю, закладаю огірочками. Огірочок у мене свій, домашній. Я його мочила, бо у нас дуже спекотно. Я його замочувала, недовго замочувала, години на дві. Обрізала йому жопки, як ви бачите, з усіх сторін. І заклала в баночку. Далі зверху я засипаю три ложки столові з верхом, верховиті столові ложки солі. Після того ми заливаємо це все холодною водою. Ось я залила це все холодною водою, накрила кришкою, перемішала і зверху знов кладу лист смородини, вишневий листочок і кропом це все завершую. Це ось так закриваю. Це так роблю я. Ось. Не дуже зручно мені вам це все показати однією рукою. І зверху кропчиком. Все. Під низ, під баночку поклала тарілочку, бо воно буде бродити і трохи буде вибулькуватися. Спеції ви кладете любі, але мені здається, що чесник і кріп – це обов'язково. А далі вже все по бажанню. Після того, як ви це зробили, у мене у нас спекотно. Але спекотно чи ні, то він у мене все рівно стоїть дня три. Якщо я хочу їсти цей огірок завтра, я би так само поклала три ложки солі, але до, залила би це окропом, і він би до завтра був готовий. А так він у мене постоїть дня три, цей розсол змутніє. І я його, якщо це на зиму, то я його закипячу, злию розсіл, закипячу і назад залью в банку і закатаю кришкою. Якщо це я їм його вже, то я його огірочок посвітліє, розсол трохи помутнів і огурчик вже готовий. Ну, зазвичай на другий день вже можна їсти. Після того я прибираю в холодильник і ми пару днів їмо ці огірочки. Так що таке, сподіваюся, що я <laughs> розказала те, що знала. Якщо щось не так, то, верніше, якщо ви робите по-іншому, то я чекаю ваших коментарів.